Логіка у 2023 році. Кому вдалося списати? Як ми впоралися із підготовкою студентів? Привіт! Мене звати Максим і я є засновником авторського курсу для підготовки до тесту з логіки від TZNK Logic. У 2023 році логіку писало майже 80 тисяч студентів. Ніколи не міг уявити, що така кількість студентів буде коли-небудь писати цей тест. Цього року, як і минулого, тест з логіки або ж ТЗНК був складовою тесту ЄВІ, який складається з англійської мови та нашої логіки. Протягом 26-29 червня було організовано 7 сесій написання, відповідно із різними завданнями до кожної із сесій. За словами представників УЦОЯО, така велика кількість сесій пов'язана із фізичними можливостями одночасного складання студентам такого тесту. Я кожний рік з командою вигадую для вас нові завдання, тож можу сказати, що розробити 7 нових зошитів, які більш-менш будуть коректними та рівноцінними по рівню складності, це доволі непроста задача. Тому зі своєї сторони ми можемо побажати тільки успіху УЦОЯО із розробкою нових завдань та збільшенням своїх потужностей. У цьому році на спринті 2.0 ми розбирали детальну статистику минулого року, таблицю балів написання, розподіл балів за минулий рік та визначали оптимальні цілі для написання тесту. Наскільки мені відомо, УЦОЯО в кінці листопада опублікує офіційну статистику із результатами написання тесту, і вже тоді ми зможемо з вами підбити остаточні підсумки. Особисто я сподіваюся, що це стане чудовим приводом для ще одного відео. Тож, якщо ти ще не підписався, підписуйся на наші ресурси, щоб нічого не пропустити. Коли якийсь тест пишуть в електронній формі, а ще й в декілька хвиль, дуже сильно зростає шанс, що хтось буде робити щось не те. Наприкінці травня, на початку червня я спостерігав за пабліками, які спеціалізуються на підготовці до шкільного ЗНО. У дні написання тестів вони були переповнені фотографіями екранів із завданнями. А деякий товариш взагалі вирішив передати нік та пароль своєму другу, щоб той пройшов вдома за нього тест від свого імені. Але найцікавіше, що його товариш почав запитувати відповіді у публічних чатах і скидувати туди скріни із завданнями. На момент написання ЄФВВ та ЄВІ більшість таких вразливостей пофіксили, і була проведена певна робота із викладачами. За моїми власними спостереженнями, все пройшло набагато цивілізованіше, про що мені також змогли підтвердити представники УЦОЯО. Висновок. Якщо УЦОЯО планує використовувати деякі завдання із року в рік, то потрібно задуматись над мінімізацією витоку таких завдань. Протягом 2023 року ми провели понад 200 годин підготовки, а це 12 груп, 5 спринтів, 4 інтенсиви та 3 суперінтенсиви, де ми аудиторію від 40 до 80 осіб протягом 4-5 годин в останній день готувалися до тесту. Всього у минулому році нами було підготовлено понад 350 студентів, чому ми неймовірно раді. Середні результати наших студентів коливаються в проміжку від 17 до 22 балів. Також певна кількість студентів знаходиться у проміжку 23-27 балів. Найнижчий результат, який мені відомий, це 11 та 13 балів. Варто зазначити, що кожного року ми намагаємося відзначити найкращих студентів приємними подарунками, тож хотілося іще раз згадати ось цих студентів.
Для мене в першу чергу розвиток проекту пов'язаний із допомогою вам у підготовці до написання тесту, а також іншим, хто цього потребує. Цього року нам вдалося втілити ідею, над якою я дуже довго думав. Один із спринтів на початку червня ми вирішили провести із благодійною метою для допомоги одному із дитячих будинків. Головна ціль була назбирати достатньо коштів для купівлі ноутбука. Ми почали активно форсити цей спринт та виставляти сторіс, і я вдячний кожному студентському пабліку, а також тим студентам, які допомогли із поширенням інформації. Дякую вам. У результаті на благодійному спринті були присутні понад 80 осіб, а зібраних коштів виявилось достатньо для придбання не одного ноутбуку, а трьох ноутбуків. Попереду підготовка у 2024 році. Це буде наш сьомий рік підготовки поспіль. А оскільки я вірю в математику та магію чисел, ми докладемо усіх зусиль, щоб підготовка цього року була на найвищому рівні. Вже наприкінці цього місяця або на початку наступного ми плануємо провести вебінар, у якому хочемо розповісти вам усі особливості підготовки до логіки у 2024 році. Тож залишайте свої питання в коментарях під цим відео або пишіть нам в Телеграмі і в Інстаграмі, і я спробую розкрити усі питання, які вас зацікавили. На цьому все. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, напишіть ваші коментарі із побажаннями або критикою. Це дійсно незвичайна опція для нас записувати відео для Ютубу, але я сподіваюся, що разом з вами ми із цим впораємося. Ставте лайк під цим відео, доєднуйтесь до наших мереж та готуйтеся до логіки разом з нами.